Вітаю слухачів. Це програма «Профіт» Української служби польського радіо. За мікрофоном Володимир Гарматюк. Вето президента Кароля Навроцького на виплату українським біженцям 800+ – це тільки одна складова частина великої політичної гри, так вважають експерти і політологи, а також соціологи. Йдеться про те, що виплати українцям, зокрема 800+, а також питання статусу українців у Польщі, тих, хто виїхав через війну до цієї країни, стали заручниками політичного протистояння між президентським палацом та Кабінетом міністрів Польщі. І це завдає шкоди не лише економіці країни, але і створює не дуже позитивний імідж Польщі вже навіть на міжнародній арені. Зокрема, про це говорить депутат Європейського парламенту Анджей Галіцький. Про все це далі в програмі. 25 серпня президент Кароль Навроцький наклав вето на поправку до документа про допомогу громадянам України, бо, на його думку, виплату 800+ повинні отримувати лише українці, які працюють у Польщі. Уряд регулюватиме виплати для іноземців, вони будуть прив'язані до працевлаштування. Проєкт закону регулюватиме виплати для всіх іноземців, а не тільки для громадян України. Речник польського уряду Адам Шлапка каже, що нові правила стосуватимуться не тільки виплати 800+, а й пов'яжуть виплати допомог із працевлаштуванням.
Powiążę je właśnie z pracą czy z kwestią bycia zalogowanym w systemie ZUS, który jest związany z pracą.
Їх буде безпосередньо пов'язано з роботою або з питанням входу в систему управління соціального страхування, що безпосередньо пов'язано з роботою.
Czyli to rozwiązanie już jest przygotowywane. Oczywiście ta ustawa, która została zawetowana, no to jest kompleksowe rozwiązanie dotyczące statusu ochrony.
Отже, це рішення вже готується.
Nie ma wyjścia, musimy przygotować kolejne rozwiązanie, ale mówię, ono równolegle pójdzie także z bardzo poważną regulacją dotyczącą kwestii świadczeń społecznych wobec wszystkich obcokrajowców, dotyczącą kwestii świadczeń społecznych wobec wszystkich obcokrajowców w Polsce, świadczeń społecznych wobec wszystkich kwestii świadczeń społecznych wobec wszystkich obcokrajowców w Polsce, czyli
Звичайно, законопроєкт, який був заветований, є комплексним рішенням щодо статусу захисту. Іншого шляху немає. Ми повинні підготувати інше рішення, але я кажу, що воно буде також супроводжуватися дуже серйозним регулюванням щодо соціальних виплат для всіх іноземців у Польщі. Це ширше рішення, ніж те, про яке говорить президент.
rozwiązanie szersze niż to, o którym mówi pan prezydent.
Також речник уряду нагадав, що рішення, на які наклав вето президент щодо виплат для громадян України, були запроваджені урядом права і справедливості після вторгнення Росії в Україну. Уряд підготує новий законопроєкт про допомогу громадянам України до наступної сесії Сейму 8 вересня. Заветований законопроєкт також мав запровадити імплементацію певних норм Євросоюзу.
Rząd przygotuje kolejną propozycję ustawy, która będzie wszystkie te kwestie regulowała, no bo mamy tutaj do czynienia potencjalnie z chaosem, do którego takie weto może doprowadzić.
Уряд приготує іншу пропозицію закону, яка всі ці питання врегулює, бо матимемо в іншому випадку хаос, до якого може призвести це вето.
Z całą pewnością
Тож уряд приготує інший проєкт, який би захистив нас від цього хаосу через президентське вето.
Tym chaosem, które może generować to weto.
Проєкт президента Польщі про допомогу громадянам України таки подали до Сейму. Депутат від партії «Право і справедливість» Збігнєв Кузьмюк очікує, що Сейм ухвалить законопроєкт. На його думку, нинішня система допомоги українцям є дірявою та, як він висловився, сприяє соціальному туризму. Інформація з закладу соціального страхування ЗУС, що виплачує допомогу, і дані прикордонної служби мають якось синхронізуватись. Ми маємо виловити цих людей, але з того, що мені відомо, зараз інформація цих двох відомств у кожного сама по собі, сказав він. Тим часом парламентська більшість не має наміру підтримувати законопроєкт президента. Уряд працює над новим законопроєктом про допомогу громадянам України. Про це заявила речниця громадянської платформи Дорота Лобода. Українці не мають ніяких привілеїв в системі здоров'я, вони так само чекають в чергах, і якщо є ідея щось змінювати, потрібні конкретні дані, а не упередження.
Ja na przykład jestem najbardziej oburzona i zaskoczona tym, że zawetował ustawę o pomocy obywatelom Ukrainy.
Наприклад, мене найбільше обурює та дивує те, що він наклав вето на законопроєкт про допомогу громадянам України.
My uszczelniamy rzeczywiście kwestię wypłacania tego świadczenia 800+.
Ми фактично посилюємо правила щодо допомоги 800+.
Jest już powiązane z obowiązkiem szkolnym.
Допомога вже прив'язана до обов'язкової шкільної освіти, і вона справді надаватиметься людям, які працюють, але не тільки.
Będzie rzeczywiście dla osób pracujących, ale nie tylko, bo nie wyobrażamy sobie takiej sytuacji, że tego świadczenia zostaną pozbawieni dziadkowie, którzy opiekują się tutaj dzieckiem, którego rodzice walczą w Ukrainie.
Ми не можемо уявити ситуацію, коли бабусі та дідусі, які тут доглядають за дитиною, чиї батьки воюють в Україні, будуть позбавлені цієї допомоги, або мати, яка тут з трьома маленькими дітьми, чий чоловік залишився в Україні, бо він лікар або солдат.
Albo że matka, która jest tutaj z trójką małych dzieci, a której mąż został w Ukrainie, bo jest lekarzem albo żołnierzem. Więc ci, którzy są w systemie ZUS-owskim, nawet jeżeli nie są aktywni zawodowo, będą to świadczenie dostawali, tak zapowiedział minister Duszczyk.
Тож ті, хто перебуває в системі ЗУС, навіть якщо вони не є професійно активними, отримають цю допомогу, як і оголосив міністр Дущик.
I będzie dotyczyło wszystkich cudzoziemców. To nie jest tak, że oni są tutaj na naszej łasce, choć wielu Polaków tak myśli.
І це стосуватиметься всіх іноземців. Вони не сидять у нас на шиї, хоча багато поляків так думають.
To jest obraźliwe, a do tego to jest nieprawdziwe. Są kierowcami, kobiety podejmują się pracy opiekuńczej, pracy w branży kosmetycznej, w handlu, w gastronomii.
Це образливо і це неправда. Вони працюють водіями, жінки беруться за роботу з догляду і працюють у косметичній галузі, у роздрібній торгівлі та в ресторанному бізнесі.
No, jakby naprawdę nasza gospodarka korzysta z pracy Ukrainek i Ukraińców, nie tylko dlatego, że odprowadzają podatki.
Наша економіка справді виграє від праці українців, не лише тому, що вони платять податки.
To jest grupa, która dość łatwo się integruje z uwagi na zbieżność kulturową.
Це група, яка досить легко інтегрується завдяки культурній схожості. Це діти, які дуже добре інтегрувалися в польських школах.
To są dzieci, które naprawdę dobrze się integrowały w polskich szkołach i głosy, które teraz słyszę o tym, jak te dzieci doświadczają dyskryminacji, jak są obrażane przez swoich rówieśników, naprawdę nie tędy droga.
І голоси, які я зараз чую про те, як ці діти стикаються з дискримінацією, як їх ображають однолітки, насправді це шлях не туди. І що означає, що українці невдячні?
Czy Polacy w Niemczech dziękują non-stop Niemcom, że Niemcy dają im pracę, albo w Wielkiej Brytanii?
А чи поляки щоразу в Німеччині дякують німцям за те, що вони дають їм роботу, чи у Великій Британії?
Jak słucham tych opowieści, a co najbardziej mnie bulwersuje, to że w taką propagandę wpisuje się prezydent Karol Nawrocki, który mówi, że Ukraińcy w Polsce mają więcej przywilejów.
Коли я чую ці історії, мене найбільше обурює те, що президент Кароль Навроцький вірить у цю пропаганду, кажучи, що українці в Польщі мають більше привілеїв.
Po pierwsze, nie mają więcej przywilejów, nie są uprzywilejowani w kolejkach do lekarzy.
По-перше, вони не мають більше привілеїв, вони не мають привілеїв у чергах до лікарів.
Ale ja też bym zadała pytanie, co bym się w życiu nie chciała zamienić tą
Але я також не хотіла б мінятися місцями з жінкою, чиї батьки загинули в Бучі, або чий чоловік загинув на війні, або яку зґвалтували російські солдати, навіть якби хтось пропонував мені якісь медичні пільги, яких у мене і так немає.
Mąż zginął walcząc na wojnie albo która została zgwałcona przez ruskich żołnierzy. Nawet gdyby mi ktoś oferował jakieś przywileje w służbie zdrowia, których nie ma. I pan prezydent, opowiadając taką opowieść, niestety podsyca taką niechęć do Ukraińców.
І розповідаючи такі історії, президент, на жаль, підживлює таку ворожість до українців і, більше того, поширює неправду, бо українці не мають жодних привілеїв у чергах до польських спеціалістів.
Jakieś przywileje w służbie zdrowia, których taką opowieść, niestety podsyca taką niechęć do Ukraińców i w dodatku powiela nieprawdę, bo Ukraińcy nie mają przywilejów w kolejkach do polskich specjalistów.
Згідно з директивою про тимчасовий захист, допомога має надаватись українцям, але рівень соціальних і сімейних виплат визначається державами-членами, так заявив речник Європейської комісії Маркус Ламерт. Речник комісії нагадав, що держави-члени в липні вирішили продовжити тимчасовий захист для українців в ЄС до березня 27-го року. Приблизно 4 мільйони українців користуються ним по всьому Євросоюзу. Поправка, на яку наклав вето президент Польщі, мала на меті імплементувати положення ЄС в польське законодавство. Ламерт сказав, що директива про тимчасовий захист не визначає суму або мінімальний поріг соціальної допомоги. Її рівень залишається на розсуд держав-учасниць Євросоюзу. Однак держави-учасниці повинні надати українцям необхідну допомогу у сферах соціального забезпечення, медичного обслуговування і проживання. Речник Єврокомісії також нагадав, що ЄС виділяє державам ЄС кошти для допомоги українцям. До літа було оголошено про рішення виділити 3 мільярди євро державам-учасницям, які приймають українських біженців, сказав Ламерт. Пов'язання виплати допомоги українцям з їхньою роботою в Польщі є несправедливим порівняно з іншими іноземцями. Про це говорить Надія Вінярська, експертка Конфедерації Левіатан, про президентський законопроєкт щодо допомоги українцям.
Ustawa przedłożona przez prezydenta uderza przede wszystkim w obywateli Ukrainy i uzależnia to świadczenia od aktywności na rynku pracy, podczas gdy dla innych grup cudzoziemców cały czas obowiązują te warunki dotyczące pobytu, czyli trzeba mieć określony tytuł pobytowy, aby to świadczenie 800+ na dziecko, określony tytuł pobytowy, aby to świadczenie 800+, określony tytuł pobytowy, aby to świadczenie 800+, tytuł pobytowy, a plus na dziecko otrzymywać.
Законопроєкт, поданий президентом, спрямований перш за все на громадян України та ставить виплати в залежність від участі у ринку праці, тоді як інші групи іноземців все ще підлягають тим самим вимогам щодо проживання, а це означає, що для отримання цих виплат або допомоги 800+ на дітей потрібен спеціальний дозвіл на проживання. Ця вимога застосовуватиметься виключно до громадян України.
Taki warunek by dotyczył tylko i wyłącznie obywateli Ukrainy.
Магдалена Бєят, коментуючи пропозицію президента Навроцького, заявила, що українці принесли до державної скарбниці минулого року 15 мільярдів злотих доходів, а виплачена допомога склала 2,8 мільярда злотих. Збігнєв Богуцький, керівник канцелярії президента Польщі, каже, що є певна група людей, яка, однак, не виявила інтересу працевлаштуватися. І, враховуючи бюджетну ситуацію за цього уряду, дефіциту 500 мільярдів, ми повинні вирішити цю ситуацію, сказав він.
До речі, згідно зі звітом УВКБ ООН у Польщі, аналіз впливу біженців з України на польську економіку, українські біженці, які оселилися в Польщі після російського вторгнення, збільшили валовий внутрішній продукт Польщі на 2,7% у 2024-му і 69% із них наразі працевлаштовані, трохи менше, ніж громадян Польщі. Дані підтверджують швидку інтеграцію біженців з України на ринку праці. Наразі 69% працездатних українських біженців працевлаштовані, це лише трохи менше, ніж громадян Польщі, яких є 75%, йдеться на вебсайті. Рішення президента Навроцького може зашкодити не лише українцям, які проживають у Польщі, але й польським роботодавцям, які працевлаштовують українських біженців. Експерт фонду «Український дім» Олександр Пестриков зазначає, що більшість українців, які проживають в Польщі, легально працюють, сплачують податки, роблять внески на соціальне страхування. Позбавлення права на допомогу 800+ торкнеться меншості українців, але до цієї групи належать ті, хто найбільше потребує допомоги, каже експерт. Він наголошує, що поправка до закону також розширила положення, які легалізують працю українських біженців в Польщі, а не внесення змін до закону спричинить серйозні проблеми для кількох сотень тисяч українців, а також для їхніх роботодавців.
Większość Ukraińców pracuje, już prawie 80% pracujących.
Більшість українців працюють, майже 80%, тож кого торкнуться ці зміни?
Osób, na przykład, które mają duże dzieci, którzy mają dziecko pod opieką, którzy na przykład nie mogą pracować cały rok.
Торкнуться людей зі старшими дітьми, тих, хто має дітей під опікою, тих, хто, наприклад, не може працювати весь період.
Czyli to będzie sytuacja, gdy większość osób i tak pracujących, to nie będzie dotyczyła, a uderzy w najbardziej słabe najbardziej wrażliwe kategorie.
Це означає, що більшість людей, які вже працюють, не постраждають, але це торкнеться найбільш вразливих, найуразливіших верств населення.
Prawie 700 tysięcy Ukraińców pracuje w Polsce na podstawie tak zwanych powiadomień.
Майже 700 тисяч українців працюють у Польщі.
Jeżeli na przykład 1 października ustawy podpisane nie będzie, to te 700 tysięcy osób, które pracują, płacą składki ZUS, tej ustawy podpisane nie będzie, to te 700 tysięcy osób, które pracują, płacą składki ZUS,
Якщо, наприклад, закон не буде прийнято до 1 жовтня, тим 700 тисячам людей, які працюють і сплачують внески до ЗУС, просто доведеться знайти інший спосіб легального управління своєю роботою. Це будуть дозволи, отримання яких потребує часу.
inny załatwić legalność swojej pracy. To będą zezwolenia, wyrobienie których trwa.
Експерт також зазначає, що вето президента означало би, що українські біженці можуть стати жертвами юридичної лазівки, пов'язаної з легальністю їхнього перебування уже у жовтні цього року.
Сама ustawa mówi o tym, że dla osób, którzy przyjechali w związku z wojną, ich pobyt legalny kończy się 30 września 2025 roku.
У самому законі зазначено, що для тих, хто прибув через війну, їхнє легальне перебування закінчується 30 вересня 2025 року.
Czyli 1 października oni będą tu przebywali nielegalnie. Inna rzecz, że na przykład nasze przepisy mówią o tym, że należy pamiętać, że istnieje jeszcze dyrektywa ogólnoeuropejska, która zapewnia ochronę do 4 marca 2027 roku.
Це означає, що 1 жовтня вони перебуватимуть тут нелегально. Ще одна річ, наприклад, є також загальноєвропейська директива, яка гарантує захист до 4 березня 2027 року.
Ale problem polega na tym, że dyrektywa ogólnoeuropejska to jest bardziej zbiór deklaracji, jak powinno wyglądać pobyt Ukraińców i uchodźców w Polsce, a specustawa to jest bardzo dokładny, ma na 116 artykułów.
Але проблема в тому, що загальноєвропейська директива – це радше набір декларацій про те, яким має бути перебування українців та українських біженців у Польщі, тоді як спеціальний закон дуже детальний, має 116 статей.
Zbiór tego, w jaki sposób mają zachować się uchodźcy Ukrainy, do jakiego mają prawo, do czego nie mają prawa i najważniejsze, w jaki sposób z nimi muszą kontaktować się urzędy, samorządy, szkoły, etc.
Він окреслює, як повинні поводитися біженці з України, на що вони мають право, на що ні, і найголовніше, як з ними повинні взаємодіяти установи, органи місцевого самоврядування, школи тощо.
Czyli to był bardzo precyzyjny i nieźle funkcjonujący, pracujący dokument.
Отже, це був дуже детальний і ефективний документ.
I teraz już nie wiemy, co będzie 1 października.
А тепер ми не знаємо, що буде 1 жовтня.
Юристи говорять усіляке, але, наприклад, ми вже отримуємо дзвінки та листи від бенефіціарів, які повідомляють, що хтось звільняє їх з роботи. Отже, до 1 жовтня електронний документ, який має людина, цей PESEL Укр, просто перестане діяти. Якщо міністерство за місяць нічого не придумає, він просто перестане діяти. І людина повинна мати якийсь доказ того, що вона перебуває тут легально. Вона може подати документи на отримання карти проживання, що займе майже рік. Вона може звернутися до управління у справах іноземців за довідкою, що займе місяць. Але на 1 жовтня таких людей буде мільйон, і час отримання документа збільшиться в рази. Ми не знаємо, як це виглядатиме, бо неможливо подати заявку на таку довідку до 30 вересня, бо до цього часу працює цей український закон, а з 1 жовтня він вже не працюватиме. Тож усім, хто втратить свій легальний статус 1 жовтня, доведеться якось отримати документи з управління у справах іноземців, які підтверджують, що вони все ще перебувають тут легально.
Będą musieli w jakiś sposób dostać dokumenty od UDSC o tym, że oni nadal tu są legalnie.
Очікується, що законопроєкти, які готує уряд, остаточно буде узгоджено до першої сесії Сейму після літніх канікул, яка розпочнеться 9 вересня. З одного боку, уряд підготує законопроєкт про допомогу громадянам України, більшість якого включатиме положення, на які президент наклав вето. Йдеться про продовження захисту для українців до 4 березня наступного року, що дозволить іммігрантам з України користуватись, наприклад, правом на працю, освіту, охорону здоров'я та соціальними виплатами. З іншого боку, уряд також підготує законопроєкт, який регулюватиме виплату допомог, зокрема і 800+ усім іноземцям. Прем'єр-міністр Дональд Туск під час засідання Кабінету міністрів минулого тижня запропонував президентові співпрацю з цього питання.
My się nie pokłócimy, bo nie mamy zamiaru się kłócić, bo sami zaproponowaliśmy zmiany dotyczące wypłacania 800+ i zlikwidowania nadużyć, jakie pojawiły się dzięki beztroskiej polityce naszych poprzedników, to znaczy, że uchodźcy, imigranci otrzymywali absolutnie wszystko bez żadnej kontroli.
Ми не будемо сперечатися, бо не маємо наміру сперечатися, адже ми самі пропонували зміни до виплати допомоги 800+, а також усунути зловживання, які виникли через недбалу політику наших попередників, тобто біженці та іммігранти отримували абсолютно все без жодного контролю.
To myśmy wprowadzili realną kontrolę i to my zaproponowaliśmy realną egzekucję polskich interesów.
Саме ми запровадили реальний контроль і пропонували реальне забезпечення польських інтересів.
Ale zawetowanie ustawy i realną kontrolę i to my zaproponowaliśmy realną egzekucję polskich interesów.
Але вето на законопроєкт, який регулював набагато більше питань, звичайно, може бути руйнівним для польських компаній.
Ale to myśmy wprowadzili realną kontrolę i to my zaproponowaliśmy realną egzekucję polskich interesów. Ale zawetowanie ustawy, która regulowała dużo więcej kwestii, oczywiście może być dewastujące na przykład dla polskich firm.
Президент Кароль Навроцький, в свою чергу, на засіданні Кабміну пояснив, що він наклав вето на законопроєкт про допомогу громадянам України, бо вважав, що така пропозиція користується широкою підтримкою в усіх політичних і суспільних колах.
I czułem także, drodzy Państwo, że od lutego 2025 roku, a także w czasie kampanii wyborczej, myślę, że to jest najlepszy przykład całej tej sytuacji.
І я також відчував, пані та панове, що з лютого 2025 року, а також під час виборчої кампанії, я думаю, що це найкращий приклад усієї цієї ситуації. Всі осередки в Польщі підтримують рішення, які б забезпечили пільгу 800+ виключно тим українцям, які працюють. Я був глибоко переконаний, що це не лише моя програма як президента Польщі, але й пропозиція, яку підтримує прем'єр-міністр Дональд Туск.
Postulat, który popierał pan premier Donald Tusk.
Президентське вето на закон про допомогу громадянам України зашкодило іміджу Польщі на міжнародній арені, так вважає депутат Європейського парламенту від громадянської коаліції Анджей Галіцький. У ефірі першого каналу Польського радіо він заявив, що закон регулює багато аспектів, які неможливо вирішити таким радикальним чином, а весь цей галас і шум довкола ситуації на руку лише одному персонажеві.
W interesie zresztą tego, który napadł na Ukrainę, bo przecież to jest w tle, bo przecież ilość zachwytów ze strony publicystów rosyjskich, tle, bo przecież ilość tle, bo przecież ilość zachwytów, ilość zachwytów ze strony publicystów rosyjskich po tym wecie sugeruje, że trzeba się naprawdę zastanowić, co się robi.
В інтересах того, хто напав на Україну, бо це вигулькнуло на задньому тлі цього вето, бо кількість похвал від російських публіцистів після цього вето говорить про те, що нам потрібно справді задуматися над тим, що ми робимо.
Соціолог Роберт Собєх, директор Центру публічної політики університету Сівітас, наголошує, що співпраця з українцями досі була майже зразковою, а зараз з політичною метою Польщі нав'язують нову загрозу, новий ризик і економічний, і соціальний. І тут питання «чому?» Задає його Роберт Собєх.
Do tej pory było to tak, że od dłuższego czasu, a właściwie od jesieni 2024 roku, ten wskaźnik optymizmu co do sytuacji Polski, czy do kierunku, w którym zmierza Polska, bo to są różne wymiary,
Досі протягом тривалого часу, зокрема з осені 2024 року, індекс оптимізму щодо ситуації в Польщі, а точніше напрямку, в якому рухається Польща, постійно зростав. Було навіть так, що восени або наприкінці 2023 року індекс оптимізму переважав індекс песимізму. Після цього тенденція більш-менш вирівнялася до липня, коли дослідження показали, як виглядає політична сцена в Польщі.
systematycznie się zwiększał. Nawet było tak, że w jesienią czy pod koniec 2023 roku ten wskaźnik optymistów przeważył nad pesymistami.
Раптом виявляється, що оптимістів лише 24%, тоді як відсоток песимістів підскочив майже до 50%.
Po czym ten trend mniej więcej się wyrównał aż do ostatniego miesiąca, czyli do lipca, kiedy takie badania mieli miejsce, który jest związany z okresem wakacyjnym, czy jest to sygnał nadchodzących trudnych czasów dla Polski.
Питання тепер полягає в тому, чи це тенденція пов'язана з літнім сезоном відпусток, чи це сигнал про важкі часи, які чекають на Польщу.
Мова не про економіку, вважає експерт, бо опитування показують, що більшість респондентів не чують це зле в економічному плані і не бачать загрози для країни загалом.
Wszystkie wskaźniki dotyczące oceny sytuacji własnej i to w badaniach CBOS-u, i w badaniach międzynarodowych, gdzie patrzymy, zadaje się pytania
Усі показники щодо оцінки власної ситуації, як в опитуваннях ЦЕБОС, так і в міжнародних дослідженнях, де ми ставимо ці питання респондентам з країн Європейського Союзу, Показують, що економічна ситуація непогана, як персональна, так і в країні.
w Unii Europejskiej,
Песимістичні прогнози щодо майбутнього уміщують поляків серед тих, хто оцінює економічну ситуацію найпозитивніше. Річ не в економіці. Дуже ймовірно, що це поєднання того, що відбувається в зовнішній ситуації, невизначеності навколо зовнішньої ситуації та того, що починає відбуватися в Польщі, а точніше того, що деякі респонденти вже передбачали в липні.
Czy część badanych przewidywała, odpowiadając na pytania w sondażu lipcowym.
Все схоже на те, що президент вирішив довести до кінця свою головну виборчу обіцянку – змінити, м'яко кажучи, польський уряд, вважає Роберт Собєх.
To zależy, bo teraz tak, to można powiedzieć, że gdyby teraz bardzo uprościć sytuację i powiedzieć, jaka jest główne motto prezydentury prezydenta Nawrockiego, to jak pamiętam, on się nigdy nie wycofał ze swojej deklaracji, że startuje w wyborach po to, jak żeby doprowadzić upadku rządu Donalda Tuska, najgorszego premiera w naszej historii.
Побачимо. Простішими словами, головним девізом президентства президента Навроцького, і наскільки я пам'ятаю, він не відмовився від своєї заяви на виборах, було те, що він балотується, аби, як він сказав, уряд Дональда Туска припинив існування. Він вважає Туска найгіршим прем'єр-міністром в нашій історії, а тепер той факт, що ситуація в Польщі погіршуватиметься, ймовірно, є очікуваним ефектом президентського палацу.
I teraz to, że sytuacja w Polsce będzie zmierzała w złym kierunku, prawdopodobnie jest oczekiwanym efektem Pałacu Prezydenckiego.
Однак, наскільки уряд зможе підтримувати оптимізм поляків, які вважають, що уряд контролює ситуацію, що він здатен реагувати на зовнішні та внутрішні виклики, ми, ймовірно, побачимо в найближчі місяці.
Natomiast na ile uda się utrzymać optymizm Polaków, którzy będą wierzyli, że rząd kontroluje sytuację, rząd jest w stanie reagować na wyzwania zewnętrzne i wewnętrzne, to pewnie zobaczymy w najbliższych miesiącach.
Ці сигнали останніх тижнів, ці президентські вето показують, що президент справді вирішив розпочати боротьбу з урядом, і незрозуміло, якими будуть результати цієї боротьби.
Rozpocząć walkę z rządem i nie wiadomo, jak będą wyglądały efekty tej walki.
Проблема набагато ширша, каже Роберт Собєх, і не зводиться лише до 800+, але немає гарантії, що будь-що написане урядом не буде відкинуте президентом, бо просто йому не сподобається.
Tak, to jest kwestia w ogóle, jak my jesteśmy przygotowani, jak wyglądają nasze rozwiązania związane z obecnością osób z Ukrainy, tych, którzy przybyli przed wojną, tych, którzy przybyli po wojnie, jak ma wyglądać polityka w integracji w Polsce.
Так, це питання того, наскільки ми підготовлені, якими є наші рішення щодо присутності людей з України, тих, хто прибув до війни, тих, хто прибув після війни, і якою має бути інтеграційна політика в Польщі. І зараз мова йде не лише про програму 800+ для тих, хто працює чи ні. Наскільки я пам'ятаю, законопроєкт, який було відхилено, має близько 100 сторінок.
No i teraz to nie jest tylko kwestia 800 plus dla pracujących czy nie pracujących.
Він охоплює широкий спектр складних питань, торкаючись різних питань, які не стільки мають на меті все врегулювати, скільки затримати остаточні рішення на 6 місяців.
Jak ja pamiętam, projekt ustawy, który został odrzucony, on w sumie liczy w okolicach 100 stron. Tam są bardzo różne kwestie,
Наразі дискусія щодо рішень для громадян України обмежується виключно тим, чи має програма 800+ бути для українців, які працюють, чи ні.
które są kwestiami złożonymi, które tyczą się różnych spraw, które no, nie tyle zamierzają to
Я спеціально згадую ці 100 сторінок, тому що це ширше питання. Це означає, що якщо уряд готує власний законопроєкт, він має бути підпорядкований установі, яка оцінить вплив нормативного акту, перш ніж він потрапить до парламенту. Щоб експерти оцінили потенційний вплив кожного рішення, кожної зміни, потрібні громадські консультації. Цей законопроєкт мають розробити щонайменше 20 суб'єктів. Його мають обговорити в Сеймі та Сенаті, а результат передається президенту. Якщо президент скаже «мені це не подобається, напишімо новий законопроєкт за 2 тижні», це означає, що в якийсь момент з його досвідом та ресурсами він не буде до цього готовий, тому що президент має лише невеликий офіс. Раптом він каже «мені це не подобається» і зробімо все спочатку, і незрозуміло, на якій підставі. Якщо це буде практикою оцінювання законопроєктів з президентського палацу, це дуже погані новини для Польщі.
Jeśli to ma być taka praktyka oceny ustaw ze strony Pałacu Prezydenckiego, no to bardzo źle wróży Polsce.
Експерт нагадав, що всі економічні дані показують, що громадяни України у Польщі вносять значно більше до бюджету в різних формах, ніж отримують з нього. Він зазначив, що польський ринок праці страждає від різкої нестачі робочої сили, цю прогалину значною мірою заповнюють саме українські працівники. А окрім економічних питань, є також соціальна складова. Понад мільйон вихідців з України, каже Роберт Собєх, які зараз працюють у Польщі, становлять значну частину польського суспільства. Якщо намагатися спровокувати внутрішні конфлікти в цей час, то Польща налаштовує себе на таку напруженість, яка, як було видно, завершується вуличними демонстраціями. Вони вже були у Європі, попереджає професор.
Stosunek Polaków do ludzi z Ukrainy tak gwałtownie się załamał po chyba 23 roku.
Ставлення поляків до вихідців з України різко впало, здається, з 2023 року.
Tak? W tej chwili ten trend jest widoczny w badaniach CBOS-u.
І зараз ця тенденція помітна в опитуваннях ЦЕБОС. У цих нещодавніх опитуваннях німці, наприклад, популярніші за українців.
To jest tak, że w tych ostatnich badaniach to ma bardzo różne
Це пов'язано з дуже різними факторами, але тут важливі дві речі.
uwarunkowania,
По-перше, всі економічні дані показують, що громадяни України в Польщі вносять значно більше до бюджету в різних формах, ніж беруть з нього.
ale dwie rzeczy są tu ważne. Przede wszystkim pierwsza rzecz to wszystkie dane gospodarcze pokazują, że obywatele Ukrainy w Polsce zdecydowanie więcej wpłacają do budżetu w różnych postaciach niż z niego biorą.
По-друге, польський ринок праці страждає від різкої нестачі робочих рук. Цю прогалину значною мірою заповнюють працівники з України. Іншими словами, в ситуації невизначеності та відтоку українських працівників з ринку праці ми маємо справу з економічною кризою.
Po drugie jest tak, że polski rynek pracy cierpi na dramatyczny brak pracowników. Tą lukę w większości wypełniają pracownicy z Ukrainy.
Це економічна частина. По-друге, соціальна частина, тобто понад мільйон людей з України, які зараз працюють у нашій країні, становить значну частину польського суспільства.
Innymi słowy, w sytuacji niepewności, kiedy odpływu z rynku pracy pracowników z Ukrainy, mamy do czynienia z kryzysem gospodarczym.
Якщо ми зараз намагатимемося спровокувати внутрішні конфлікти, ми налаштовуємо себе на таку напруженість, яка, як ми бачимо, закінчується вуличними демонстраціями в Парижі, Лондоні та Брюсселі.
To jest ta część gospodarcza. A druga rzecz to jest ta część społeczna, to znaczy ten ponad milion osób z
Досі таких конфліктів у нас не було. Співпраця з українцями була майже зразковою, а тепер з політичних міркувань нам готують нову загрозу, нові ризики, як економічні, так і соціальні.
Na użytek polityczny funduje się nam nowe zagrożenie, nowe ryzyko i gospodarcze, i społeczne. Pytanie po co?
Тим часом проєкт нового закону про допомогу українцям буде розглянуто вже на першій сесії Сейму після літніх канікул. Дорота Лобода, речниця парламентської групи «Громадянська коаліція», в ефірі Польського радіо 24 заявила, що документ міститиме положення про посилення правил виплати допомоги 800+. Це мало би сподобатися президентові Навроцькому.
To jest znowu ten projekt kompleksowy, który stawia cały system. I też przypomnijmy, że to jest ustawa, która została napisana przez Prawo i Sprawiedliwość w 2022 roku właśnie po to, żeby temu milionowi osób, które do nas przybyły po wybuchu wojny, ułatwić funkcjonowanie tutaj na innych warunkach, bo gdyby oni przechodzili przez ten sam proces, co wszyscy inni cudzoziemcy, to nasze urzędy by się natychmiast zablokowały.
Це ще один комплексний законопроєкт, який перевертає всю систему. І також пам'ятаємо, що цей законопроєкт був розроблений партією «Право і справедливість» у 2022 році спеціально для того, щоб полегшити функціонування мільйона людей, які прибули сюди після початку війни, за інших умов. Якби вони пройшли ту саму процедуру, що й усі інші іноземці, наші офіси були б негайно заблоковані.
To jest ustawa nie tylko o świadczeniu 800+, tylko o wszelkich zasadach funkcjonowania osób z Ukrainy na terenie Polski.
Цей законопроєкт стосується не лише допомоги 800+, але й усіх правил функціонування людей з України у Польщі.
Tam jest ten komponent dotyczący 800+, to 800+, ta wypłata zostanie uszczelniona, ale tam jest wszystko, tam jest legalizacja pracy, dostęp do edukacji, wypłata zostanie uszczelniona, ale tam jest wszystko, tam jest legalizacja pracy, dostęp do edukacji, do ochrony, ale tam jest wszystko, tam jest legalizacja pracy, dostęp do edukacji, do ochrony zdrowia.
Він включає компонент 800+. Допомога 800+, ця виплата буде врегульована, але це також легалізація, робота, доступ до освіти та охорони здоров'я. Він також включає фінансування системи Starlink.
Tam są również zawarte finansowania systemu Starlink.
Дорота Лобода вважає, що цей законопроєкт точно можуть встигнути прийняти під час першої сесії Сейму до 30 вересня. Питання в тому, як на ці положення відреагує президент. Але, сподівається вона, коли ця тема щодо програми 800+, яка слугувала тригером для президента, буде туди включена, то президент мав би на це погодитись. Це була програма «Профіт» Української служби польського радіо. Підготував її Володимир Гарматюк. Дякую за увагу. Почуємось за тиждень.